Вітаю вас, мої любі малята! На цьому тижні ми з вами дуже багато говорили про кімнатні рослини. А сьогодні я хочу розповісти вам про ще одну кімнатну рослину. Вона болюча, квітка є, а все ж колюча. Цю рослину знають всі, в ній колючки їжачки. Здогадались, дітки, що це за рослина? Так, це рослина кактус. Діти, подивіться, це кактуси. Вони живуть багато років. Є кімнатні кактуси, які ростуть в горщику, а є кактуси, які ростуть в пустелях, де багато сонця, рідко йдуть дощі і дуже жарко. Кактуси не мають листя, але в них є колючки. Кактуси бувають круглі, як м'ячик, або овальні, як диня, або довгі, як огірки. Є кактуси, які можуть квітнути. Їх квіти різні за формою. Кактуси не потребують багато уваги від нас, тому їх так полюбляють люди. Дітки, подивіться, які у мене є кімнатні рослини. Їх так багато, але кактуса немає. Давайте його намалюємо. Ви згодні? Добре, але спочатку давайте розімнемо наші ручки. Виростаємо на віконці. Любим воду, любим сонце, любим вікна прикрашати і повітря очищати. Ще умієм лікувати, за нами треба доглядати. Пальчики розімнули, починаємо малювати. Для малювання нам буде потрібно малюнок кактусу, фарби червоного, зеленого та синього кольору, ватні палочки, серветка. Малювати будемо за допомогою ватних паличок. Будемо наносити мазки круглої форми по контуру та всередині малюнку. Беремо ватну паличку та вмочуємо її у фарбу червоного кольору і починаємо наносити крапки зверху на квіточці у кактуса.
Починаємо малювати зверху, для того, щоб не забруднити наші руки та не зіпсувати малюнок. Після того, як закінчили малювати квіточку, беремо іншу ватну паличку, чисту, та вмочуємо її у фарбу зеленого кольору і починаємо малювати кактус. Фарбу зеленого кольору я обрала, тому що кактус у нас зелений. Наносимо крапочки по контуру. Потім замальовуємо серединку кактусу. Якщо фарба на вашій ватній паличці закінчилася, набираємо ще. Гарненько притискаємо ватну паличку. Після того, як закінчили малювати кактус, відкладаємо брудну ватну паличку та беремо іншу чистеньку і вмочуємо її у фарбу синього кольору та починаємо малювати горщик. Так само спочатку наносимо наші кружечки по контуру, потім замальовуємо серединку. І ось такий гарненький горщик у нас виходить. Після того, як закінчили малювати, витираємо руки серветкою. Ось такий кактус у мене вийшов, а фото ваших кактусів буду чекати. Дітки, скажіть мені, будь ласка, про яку кімнатну рослину ми з вами сьогодні говорили? Так, про кактус. А кактус якого кольору? Вірно, зеленого кольору. Скажіть, а у кактуса є листочки? Ні, немає. У кактуса є голочки. А за допомогою чого ми сьогодні малювали кактус? Так, за допомогою ватних паличок. А якого кольору був горщик у кактуса? Так, горщик був синього кольору. Дітки, ви дуже уважні та кмітливі, а ще у вас виходять дуже гарні малюночки. Наша зустріч на сьогодні завершена. Я бажаю вам гарних вихідних. До побачення!